Привіт! Хочу зробити невеличкий огляд такого пристрою джерело безперебійного живлення Aruna UPS 1000. Це є більш потужний варіант, є ще UPS 500. UPS 500 розрахований на максимальне навантаження 1500 Вт. UPS 1000 розрахований на максимальне навантаження 1000 Вт, хоча номінально для нього робочий режим це максимум 600 Вт. Задача, під яку я купляв цей пристрій, це є в основному робота котла автономного опалення, ну і там по мінімуму якесь світло в квартирі на випадок, коли не буде електроенергії. Тому важливе значення це те, що цей пристрій видає чисту синусоїду, що є важливим для котла. Ну, а час роботи котла чи інших споживачів від цього пристрою це вже напряму залежить, якої ємності ми підключаємо зовнішню батарею. Саме шукав пристрій із можливістю підключення зовнішньої батареї для того, щоб можна було міняти батареї різної ємності ставити і в майбутньому, не знаю, використовувати, можливо, окрему батарею. Зараз я під'єднав до нього звичайний автомобільний акумулятор. До того ж, цей акумулятор саме такий, який підходить до мого автомобіля, так як цей пристрій не призначений для роботи з автомобільними акумуляторами. Автомобільні акумулятори під час заряджання виділяють газ, тому їх не можна заряджати в квартирі. Ось. Але так як зараз досить критична ситуація з купівлею тягових акумуляторів, AGM акумуляторів чи гелевих акумуляторів, які призначені саме для роботи в системі джерела безперебійного живлення, тому вирішив тимчасово на крайній випадок купити другий акумулятор до автомобіля. Це буде якби на всі випадки життя. Якщо будуть якісь проблеми з тим акумулятором, який знаходиться на автомобілі, я просто зможу використати запасний. А крім того, він буде в мене на всякий випадок для того, щоб можна було запустити котел і якийсь час мати електроенергію. По інструкції від цього блока безперебійного живлення, цього акумулятора ємністю 54 Ах повинно вистачити на приблизно 3,5 години роботи самого котла. Якщо я буду додатково підключати ще якісь навантаження, відповідно цей час буде зменшуватись.
Ось, давайте подивимось, що є з задньої сторони цього пристрою. Так, значить, в нас є дві розеточки для підключення навантаження, є кнопка вимкнення звукового сигналу, є реле захисту, якщо, не знаю, перенавантаження чи щось там закоротить. Є вентилятор для охолодження пристрою і дві клеми для підключення акумулятора. Також є режим, перемикач режиму заряду акумуляторної батареї. Він може заряджати в трьох режимах: 5 А, 10 А та 15 А. Це залежить від під'єднаного акумулятора, так як в мене акумулятор відносно малої ємності 54 Ах, то якби ділимо на 10, отримуємо 5,4, тобто 5 А – це якраз той режим, в якому його вартує заряджати. Кажу ще раз, заряджати я його в квартирі не планую і не планую цим пристроєм, скоріш за все. У мене є звичайний автомобільний зарядний пристрій. І у випадку, якщо я все ж розряджу акумулятор, якщо не помиляюсь, до рівня 10,9 вольт, пристрій після цього рівня заряду акумулятора вже перестає працювати. Тоді я цей акумулятор від'єдную, ставлю чи на балкон, чи в гараж, і там заряджаю вже автомобільним зарядним пристроєм. Як тільки буде можливість докупити тяговий акумулятор, який призначений для цього пристрою, тоді вже буду використовувати його. Так от, давайте в першу чергу спробуємо підключити цей пристрій до звичайної розетки і подивимося, як він працює. Так. Є. Так. Що ми бачимо? Бачимо індикатор того, що він зараз працює від мережі міської. На вхід отримує 225 вольт, на вихід також 225. В ньому є також вбудований стабілізатор. Відповідно, якщо там рівень скакає напруга в мережі від 140 до 275, якщо не помиляюсь, вольт, то він його повинен вирівнювати. Також ми бачимо індикацію заряду батареї підключеної. Є 5 поділок і він показує, тих 5 поділок. Тобто акумулятор у нас заряджений повністю.
Давайте ще підключимо тестер і подивимось, скільки видає вольт тестер. Так. Тестер видає 12 вольт 75, 77, 78 навіть, 79, так. Це означає, в принципі, зараз цей блок безперебійного живлення, він входить в режим заряду батареї, тобто цей струм зараз буде збільшуватись. І таким чином він автоматично його заряджає, коли він знаходиться в цьому режимі живлення від електричної мережі. Ось, тепер попробуємо до розеток, які знаходяться ззаді корпусу, під'єднати продовжувач, до якого я буду підключати інші навантаження, а також котел. В першу чергу мене цікавить котел, і, як ми бачимо, котел запрацював. Ну, це зараз, ще раз повторюю, живлення від мережі міста. Так, котел працює. Тепер ми відключаємо пристрій від міської мережі і подивимося, наскільки зміниться показник тестера, і також, що буде на дисплеї пристрою. Так, від'єднуємо і спостерігаємо. Бачимо, значить, на тестері напруга зменшується, тобто це означає, що зараз енергія береться з акумулятора, і через інвертор, який вбудований в цьому пристрої, він його конвертує в 220 вольт. Ось. Цей звуковий сигнал звучить кожних 30 секунд. Ззаді є кнопочка, яку я показував, червона, нею можна його відімкнути. Зараз я його відімкнув, щоб він не дратував. От, котел продовжує працювати. Це важливо. Тут ще є шкала навантаження цього пристрою, скільки, я так розумію, споживачів підключені і скільки із 600 Вт задіяно. Хоча я не бачив, щоб ця шкала збільшувалась. Зараз спробуємо поступово під'єднувати якісь навантаження. Ну, що саме важливе, з навантажень. Так, продовжувач. Саме важливе це, в першу чергу, напевно, мати якесь світло в квартирі. Тому давайте підключимо звичайну лампу. Так, світло в квартирі в нас є. Показники не змінюються наразі. На батареї 12 вольт. Показники зменшуються. Далі. Якщо є можливість підключитися до інтернету, якщо взагалі при відсутності електроенергії провайдер надає інтернет у вас в квартирі, то можна підключити до нього Wi-Fi. Ось. І сподіваюсь, що в нас в квартирі з'явиться інтернет. Так, працює цей Wi-Fi? Так, лампочка світиться. Тобто він працює. Ну, наразі це Wi-Fi модем, роутер не підключений до інтернету кабелем, але для чистоти експерименту я його просто підключив, щоб подивитися, скільки споживачів може. Ну і комп'ютер в нас якби працює. Ось. Якщо батарея сіла, ми можемо підключити також зарядку. Відповідно, бачимо індикатор заряду. Якщо я відключаю батарею, ноутбук живиться від своєї внутрішньої батареї. Якщо я підключаю зарядний пристрій, ноутбук заряджається. Тобто на виході ми маємо пристрій, який від акумулятора автомобільного в даному випадку живить котел, лампочку, модем і ноутбук. Скільки часу він зможе працювати в цьому режимі, треба дивитись. Я не хочу зараз садити акумулятор. Ось. Але сподіваюсь, що, ну, звичайно, що стільки навантажень підключати я не планую. Для мене важливий котел, але ось кілька годин, я думаю, що він працювати зможе.
Якщо буде батарея більшої ємності, там, наприклад, 100 Ах чи навіть до 150 цей пристрій може заряджати акумулятори, або ставити кілька акумуляторів разом, щоб збільшити ємність. Відповідно, час роботи пристроїв від цього джерела безперебійного живлення збільшується відповідно до збільшення ємності батарей. Приблизно так.